На фінальну частину проекту «Захисник Кіровоградщини» до Долинської з'їхалася двадцять одна команда з усієї області. В очікуванні початку змагань хлопці гріються хто як може. На стадіоні одночасно працює кілька площадок: смуга перешкод, швидкісне розбирання та збирання військової зброї, перетягування канату та підтягування на перекладині.
Сьогодні свято Покрови, сьогодні свято козаків, сьогодні свято захисника України. Мета головна – це народження нової генерації, це патріоти, це патріотичне виховання. Діти, я вам скажу, від щирого серця дійсно представляють райони, підготовлені всі приїхали на вищому рівні, пройшли районні етапи, відібрали кращих. Сьогодні від керівника проєкту, голови обласної адміністрації Сергія Кузьменка, кожен отримує футболку з логотипом захисника Кіровоградщини.
Команда Компаніївського району розпочинає змагання у конкурсі «Підйом-переворот» на перекладині.
На выполнение упражнения вам выделяется тридцать секунд. Основное требование, которое мы ко всем озвучиваем. Положение вис, хват сверху. И основное требование: при подъем-переворот вы должны делать ровный угол в плечевом суставе и в локтевом суставе. Это понятно?
За півхвилини учасники мають виконати якомога більше переворотів, тому перед початком розігріваються.
Раз. Два. Три.
Результатом хлопці не дуже задоволені.
Та не сильно. Ми ж до цього тренувалися. Не сильно важко. За тридцять секунд, ну не знаю, я робив до цього вісім, зробив сім.
Тим часом команда Маловисківського району готується збирати та розбирати військову зброю. Тут все залежить від вправності та швидкості рук.
Боюсь, что все получилось, самое главное. Не хочу подвести просто свою команду, своих друзей. Хочу, чтобы все было хорошо, ну поэтому все стою, греюсь.
Через холоднечу вболівальників на стадіоні не так багато. Щоправда, і без них емоції учасників переповнюють. Першою закінчує команда Кіровоградського району.
Ми дуже хвилювалися, але ми перебороли цей страх і згідно наших зусиль ми все-таки виграли. Звісно, холодними руками це завжди важко, але ми розігрілися і довели, що ми найкращі.
В протилежній частині стадіону стріляють із пневматичної гвинтівки.
Дотримуємося обов'язково правил техніки безпеки, елементарних, під час заряджання. Палець не знаходиться на курку, рушниця не повертається вліворуч і праворуч. Вогонь!
А це вже учасники долають умовну туристичну смугу перешкод із елементами десантно-штурмової підготовки.
Пішов, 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 пішов.
Це новинка проекту, розповідають організатори.
В цьому році в нас новинка була – це смуга перешкод. Ми, чому ми її включили? Тому що під час національно-патріотичних виховних таборів ці елементи наші діти вже вивчали, тому ми вирішили спробувати їх саме на фіналі. Я думаю, що всім сподобалося, це було досить яскраво.
В цьому конкурсі старшокласники демонструють вміння і навички, які їм знадобляться під час служби в Збройних силах України.
Ця дистанція входить в джура, в сокіл джура, значить, це підйом, траверс, спуск. Тобто вони траверсують підйом, спочатку піднімаються по крутому схилу, траверсують його, от, а потім спускаються з цього схилу. Вони з собою можуть транспортувати мотузку, автомат, бронежилет і таке інше. Все спорядження, яке необхідне для, ну, допустимо, десантників.
Тим часом стартує наступний конкурс на краще виконання строєвої пісні. Першими марширують новомиргородці.
Голод, холод, спека, мряка! Голод, холод, спека, мряка! Оборона чи атака? Оборона чи атака? А мені то все байдуже! А мені то все байдуже! Біля мене справжній друже!
Однак найбільше емоцій зашкалювали під час перетягування канату. Команда Гайворонського району у цьому змаганні перемогла за лічені секунди.
Долоні, долоні розім'яли, хлопці. Долоні розім'яли. Фу. Все, ножки, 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 ножки. Не закрив. Так як йшли одним темпом, одним темпом. І чує, трохи слухайте мене, трохи слухайте мене. Слухайте командира і слухайте мене. Все, не беріть. Все.
Здорово, пацани, команда, головне команда.
Взяли, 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 взяли. Все, молодці! Ха-ха! Молодці. Все.
Ви раді?
Звичайно, звичайно. Мої хлопці самі сильніші, самі кращі, самі, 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 самі. Гайворонський район. Ми того року взяли ж перше місце.
Цьогорічними переможцями обласного етапу проекту «Захисник Кіровоградщини» стала команда Компаніївського району. Друге та третє місця зайняли учасники з Петрівського та Устинівського районів.
Мені сьогодні приємно, що я маю можливість спілкуватися з молоддю, з майбутнім нашої держави. І те, що ми з вами на другому фіналі обласних змаганнях захисних Кіровоградщини і бачимо, що кожного разу цей рівень цих змагань все вищий і вищий, говорить про одне, про те, що і в наступні роки у нас буде кому захищати нашу державу. Ми не говоримо, що кожен із вас стане військовим. Ми говоримо, що кожен із вас має стати патріотом своєї держави. Має бути фізично здоровим, має бути духовно здоровим і має знати свою історію, свої традиції.
По завершенню змагань учасники переглянули показові виступи з панкратіону та зробили спільне фото на згадку. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Погляд.